Прем'єр-міністр Стормер підписав із Володимиром Зеленським декларацію про сторічне партнерство. Ілон Маск дуже не любить ліваків. Ілон Маск пообзивав Стормера абсолютно принизливими словами, назвав ліву владу в Британії диктатурою і тому подібне. Британія для нас важлива чим? Британія займається морською програмою для України. Страх перед Британією в російській свідомості він вкоренився просто аж в кістковий мозок. Вітаю, друзі! Отже, не минуло і місяця з візиту прем'єр-міністра Великобританії Стормера до України, як вкотре вже до Києва прибув Девід Леммі, міністр закордонних справ Великобританії. Як відомо, прем'єр-міністр Стормер підписав із Володимиром Зеленським декларацію про сторічне партнерство. Весь час пропаганда Зеленського вживає слово «угода». Насправді в оригіналі там є декларація, і ця декларація не потребує ратифікації в парламенті. Але ця декларація вноситься у перелік міждержавних угод в реєстр ООН. І от тепер візит Девіда Леммі після певних скандалів з приходом Трампа до влади, ми пам'ятаємо, що Ілон Маск якось так зовсім брутально атакував прем'єр-міністра Великобританії. Хочу нагадати, що лейбористи – це така ліва партія британська, яка зараз у владі, а Ілон Маск дуже не любить ліваків. Ми пригадуємо, що він свого часу висловлювався, про його, так би мовити, Зігу знають всі, але Зіга – це таке щось, якесь емоційне непорозуміння, але пряма підтримка партії «Альтернатива для Німеччини» і втручання в німецькі вибори – це, звичайно, кричуща штука. Так от, Ілон Маск пообзивав Стормера абсолютно принизливими словами, назвав ліву владу в Британії диктатурою і тому подібне. Очевидно, що він великий друг Джонсона, той, котрий був прем'єром. І, звичайно, ми теж Боріса Джонсона всі любимо, але ну, все-таки він не діючий політик, а обзивати діючого політика — це якось, ну, для американської еліти несолідно, непристойно. Хоча, звичайно, що для Ілона Маска є мільйон відмазок, тому що він народився в Південно-Африканській Республіці і жодних прав на президентство в США навряд чи може мати. Та й його нинішній статус, він якось так напівзафіксований. Але, звичайно, його заяви стають великим подразником. Так от, з чим приїхав Девід Леммі до України? Напередодні український парламент, навіть маючи якийсь такий, ну, криворукий, так би мовити, склад, бо почалася 13-та сесія 9-го скликання, і ми не бачили там кворуму, але ж на ратифікацію кредитної угоди з Великобританією голоси знайшлися, і вона була проголосована. Це кредитна лінія, по-моєму, на 2 мільярди фунтів стерлінгів. Але ця кредитна угода дозволяє Україні сподіватися на відкриття тут сервісних центрів і спільне виробництво з Британією боєприпасів і бойової техніки. Все-таки британська бойова техніка цілком пристойна. І хочу нагадати, що Британія для нас важлива чим? Британія займається морською програмою для України. Вже зараз два тральщики українських перебувають в портах Британії на військово-морській базі. Тому Британія дуже важлива, бо вона, хочу нагадати, що в Очакові вона будувала вже після 2014 року базу, командний центр військово-морських сил за стандартами НАТО. Тобто зараз Британія разом з Туреччиною від імені НАТО займаються безпекою Чорного моря і перетворення Чорного моря в озеро НАТО. Тому, звичайно, що в нас якась така, мабуть, є недооцінка Британії на тлі США, вторинність Британії. Ні, Британія не вторинна. Британія – це країна, яка, власне, займається, очевидно, новою конструкцією для Європи. Ми пригадуємо, що був Брексіт, Британія вийшла з Євросоюзу, але Британія створила Союз північних держав, ну, клуб північних держав в НАТО. І зараз ці операції, які проводяться на Балтиці, це точно за таким, ну, строгим спонсорством Британії. Як відомо, російська пропаганда завжди каламутить і стогне, що англічанка Як же воно точно звучало? Англічанка гадить, отак воно звучало. Тобто страх перед Британією в російській свідомості, він вкоренився просто, ну, аж в кістковий мозок, під кірку. Тому і сторічна угода Британії із Україною, де, ну, весь спектр співпраці, включно з технологіями, перерахований. Очевидно, що Британія, коли вона пішла із, ну, стиснулася як імперія, вона потребує все одно якогось такого спеціального статусу. І мені здається, що американці дуже б хотіли бачити Британію як лідера такого іншого центру силової Європи. І цей силовий центр формується із країн російського пограниччя. І якраз починаючи із Фінляндії і Швеції, і закінчуючи Україною і Туреччиною в Чорному морі, цей пояс, він для Британії є предметом глибокого вивчення і проєктування сили саме на Росію. Тому Британія зараз можна, звичайно, підозрювати Леммі в цьому, що в ході цього візиту Леммі хоче вивчити настрої української влади перед тим, як в Києві з'явиться Кіт Келлог, уповноважений президента Трампа з питань України. Але після візиту Давіда Леммі вже стало зрозуміло, що все-таки Кіт Келлог в першу чергу їде не в Україну. Він їде в Мюнхен на Мюнхенську конференцію і, очевидно, там проведе основну частину своїх перемовин, бо очікували, що Келлог приїде в Україну, потім об'їде ще сусідні країни, там, наприклад, Польщу, Німеччину, Францію, можливо, Італію, Іспанію. Але зараз говориться про те, що мирний план Трампа буде представлений у Мюнхені на Мюнхенській безпековій конференції. Раз це буде відбуватися в Мюнхені, то швидше за все, що останнє узгодження відбуватиметься в Мюнхені. Тепер питання, чи Зеленський летить на Мюнхенську конференцію, чи він втримається і буде чекати Кіта Келлога в Україні. Тут, звичайно, для Зеленського важливо було б якось і не виглядати так, що він упадає перед Келлогом, бо все-таки в ієрархії, в дзеркальному відображенні Келлог нижча посадова особа, хоча й більшої країни.
Ну, але Зеленський виглядає дуже розгубленим, чесно кажучи. Тобто він зараз імпульсивно видає якийсь масив інформації, і таке відчуття, що він не може нащупати ту лінію, яка буде, ну, давати йому відчуття безпеки і впевненості. От тут в нього є якась вторинність і ну, відставання від процесів. І оце відставання від процесів, очевидно, Зеленському остаточно, колективному Зеленському остаточно виносить мізки, тому що вони ніяк не можуть прощупати, що до чого. Ну, от 12 числа має відбутися у Парижі, по-моєму, зустріч міністрів закордонних справ, і там буде Сибіга. Тобто це перший такий офіційний саміт за участю посадової особи України і посадової особи США, вже нової американської команди. І, по суті, та динаміка, з якою штаб Трампа видає якісь наративи, вона, ну, робить Зеленського взагалі, ну, малопотрібною в процесі встановлення миру фігурою. Це дуже дивно виглядає, бо, по суті, Зеленському весь час вказують, тобто інформують Зеленського, про що вони десь там, що вони планують і про що домовляються, виключно через медіа. Тобто з Зеленським безпосередньо мало хто говорить зараз. Ну, значить, Зеленський поставив себе таким чином, що можна обходитися і без нього в цьому процесі. Ну от візит Леммі, він, я думаю, збадьорив Зеленського, бо все-таки Британія зараз не просто ну, вхопила, так би мовити, власну гру, піймала власну гру. Британія зараз головує на Рамштайні. Це такий прощальний подарунок Україні від Джозефа Байдена. І це дуже добре, бо поки що посадовці Трампа, ну, не знаходять собі якоїсь місії, ролі нової в рамках Рамштайну. Вони не хочуть повторяти, звичайно, міністра оборони Байденівського, хочуть створити якусь власну гру, і на цій такій паузі добре грає Британія. І це дуже добре, що саме Британія проявила лідерство, тому що, по-моєму, континентальна Європа ніяк собі не дасть ради, вона дуже, ну, десь психологічно деморалізована ставленням Трампа до них, до лідерів європейських, і спроби введення додаткових мит в той час, коли, по суті, то лідерство Європи і лідерство США забезпечене саме щільністю і інтенсивністю економічних відносин Європи і США. Тобто, якщо Трамп розраховує, що він хоче поживитися за рахунок Європи, то він втратить сам і створить обставини, за яких втратить Європа. Цирки із митами проти Канади і Мексики ми вже бачили. Тепер будуть якісь подібні цирки з митами для європейського бізнесу. Ну, але Бог з ним, нам треба про безпеку. І от про безпеку, очевидно, що перебіг нового Рамштайна і буде вже для нас, ну, мабуть, новою моделлю забезпечення військ. Попри те, що Вашингтон махає наліво і направо шаблюкою, вводить мита і всіх лякає, Агентство міжнародного розвитку США продовжує програми в Україні. І найголовніше, всі зобов'язання США, які були прийняті за часів Байдена, виконуються. Зараз пішов ще більший потік зброї, і мені здається, що надбання Байдена Трамп використовує як переговорну позицію вже власну свою. І, мабуть, це правильно, бо з одного боку Путіну треба формувати коридор для виходу з війни, а з іншого боку Путіну треба показувати, скільки зброї вже поставляється і буде поставлено, якщо він упреться раптом і зупиниться. Тоді його доведеться вибивати збройною потугою. І в цьому сенсі гра така батіг і пряник, вона, очевидно, працює. Тільки Путін – це ж абсолютно сумасшедше створіння. Він же розуміє, що закінчення війни – це крах його в політиці. Тому мені здається, що сценарій починає зводитись до того, що Зеленському скажуть: малиш, ти тут постій збоку, зараз ми ввалимо цьому гопніку, потім будемо говорити. Отакий якийсь дивний аналіз цього візиту Девіда Леммі і британської гри із-за спини Трампа.